Служба безпеки України та НАБУ за сприяння міністра енергетики України викрили масштабну корупційну схему, яку організував заступник міністра. У результаті заступника глави Міненерго затримано у Києві на хабарі у півмільйона доларів. За інформацією СБУ, за цю суму чиновник пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. Мова йде про унікальне та дефіцитне устаткування, яке перебуває у межах Покровського напрямку фронту. До незаконної діяльності посадовець залучив трьох спільників. Передача грошей відбувалася через залучених спільників. Проте зловмисникам це не допомогло. Посадовця Міненерго та трьох його прибічників на гарячому затримали. Наразі всім чотирьом затриманим повідомлено про підозру за статтею про отримання хабаря службовцями. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.